Сусліка бачиш? Ні. А він насправді існує. Фанати французького П С Ж закидують СММникам клубу те, що вони перетворили російського кіпера Матвія Сафонова у кота Шредінгера. Коментатори у соцмережах звернули увагу на те, що клуб чомусь прибрав із спільного фото голову колишнього воротаря Краснодара. Напередодні гравці паризького гранда сфотографувалися перед вильотом до Катару, де відбудеться матч за міжконтинентальний кубок проти бразильського Фламенго. На відео Сафонов знаходиться позаду Хвічі Кварацхелії, а ось на фото його чомусь прибрали. Деякі читачі припускають, що Сафонову терміново захотілося до вбиральні, але на світлині помітно, як і ноги, так і тулуб Матвія, що стоїть за грузинським вінгером, а голова росіянина кудись зникла, що в принципі символічно. Не виключено, що Сафонов просто в один момент пригнувся і його макітра не потрапила в поле зору об'єктиву. Нагадаю, що внаслідок травми основного голкіпера П С Ж Люки Шевальє, Матвійка, який публічно не засуджував повномасштабне вторгнення, встиг провести уже три матчі у старті команди Енріке. А українському захиснику Іллі Забарному довелося провести поруч із Сафоновим два з половиною тайми. Що приємно, очікується, що вже в наступній грі Матвійка повернеться на лаву запасних.